Всім привіт! Давайте сьогодні погадаємо для хрестових дам, подивимось найближче майбутнє. Зараз виберемо три карти, і якщо вони співпадають з вашою ситуацією, тоді цей розклад для вас. Біля вас хвилювання. Ще одну карту, можливо, якісь неприємності. Да, великі хвилювання, можливо, навіть великі неприємності. Давайте будемо далі дивитися, з чим, можливо, це буде зв'язано, можливо, побачимо. Три карти для вас, три карти для вашого дому, для вашого щастя. Про що ви думаєте? Несподіванка. І чим серце заспокоїте? Ви будете думати за дорогу. У вас якісь будуть клопоти пов'язані з дорогою. Це буде ваша дорога, можливо, навіть це буде якась далека дорога для вашого дому. Буде багато хлопот. Це будуть хлопоти пов'язані з бумагами якимись. Але це, хоч вони багато хлопот буде, але це будуть приємні хлопоти. Для щастя. Великі хвилювання, багато дорог буде, але, можливо, оці бумаги, що ви отримаєте, це будуть ті бумаги, які ви чекали, і це якби буде, що і щось здійснилось те, що ви задумали, хоч ви і отримаєте якісь нові хвилювання. Про що ви думаєте? Ви думаєте, тут якихось то два чоловіка, можливо, один чоловік, можливо, він трошки хворіє, можливо, за нього ви будете також хвилюватися, а інший чоловік, можливо, це буде старший вас чоловік, і ви десь його зустрінете зустріли в дорозі. І що тут біля нього ще? Ну, просто що зустріли.
Чого не чекаєте? Ви знаєте, у вас дуже карти такі вийшли, що хоч у вас будуть і неприємності, великі хвилювання, а з іншого боку, у вас буде велике здійснення мрії. І, наприклад, ті дами, які хрестові не заміжні, великий шанс є, що ви отримаєте якусь пропозицію, тому що тут такі карти якби показують, що можливо таке. А для дам, які вже мають там чоловіка, мають пару, то це велике здійснення мрії, ви будете вести розмови в своєму домі за це все, ви будете дуже хвилюватися за це все, і чим серце заспокоїте. І ви знаєте, крім того, що у вас таке велике здійснення мрії, хвилювання, у вас ще великі будуть плітки. Скоріш за все, ці плітки будуть пов'язані саме з вашою мрією, яка здійснилася. Можливо, якось про це буде багато людей знати, і будуть великі плітки біля вас.